Родина зібралася на освячення великоднього кошика. Вся родина в зборі. <laughs> Так. А ви куди зібрались?
Туди, куди треба.
Ага, до церкви? Зрозуміло. Це в нас сьогодні п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте квітня, субота, шоста вечора. Родина Шевіл, родина Ковальчуків. В суботу прийшли на освячення великоднього кошику. Ага. В церкву Різдва Христового, як в народі кажуть, зелена церква. По народу. Отак щиро освячують великодні кошики і наш, і всю нашу родину.
Життя безсмертне,
Все, кошик освячений.
Дякую, дякую, Василько, дякую.
І традиція після Зеленої церкви прийти, як в народі кажуть, катедра Тернопільська, кафедральний собор Непорочного Зачаття, і освятити великодній кошик і тут.
Боже наш, сотворителю і творче всього, Оце і благослови сир, масло, яйця і страви, збережи нас у своїй благості, щоб насолоджуючись
Тепло вам?
ми сповнились також невимовної твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих.
Так само освячують.
Благословляється, освячуючи страви ці і вірую, що їх принесли в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Боже, я вас фоткаю.
Все. Знову освячені наші кошики.